Доброго дня всім! Мені поступило запитання, як пропрацювати дитячі травми. І зараз я вам дуже коротенько розповім, що це таке, чи є у когось такі травми, з якими не можна жити, чи є люди, у яких немає дитячих травм, да, і що з цим робити, і взагалі, як то кажуть, що воно таке і з чим його їдять. І так, дитячі травми, що це таке і чи є люди, в яких немає дитячих травм. Насправді, я не буду тягнути кота за його частини тіла, скажу вам зразу, немає людей, у яких відсутні дитячі травми, тому що, відштовхуючись від цієї травми, ми розвиваємося. Так, навіть процес самого народження, коли дитина народжується, пологи, так, він є травматичним для самої дитини, тому що вона переживає новий досвід. От, власне кажучи, будь-який новий досвід для нас є травматичним, і навіщо це взагалі потрібно, так? Тому що тільки таким чином ми можемо розвиватися, так? Наприклад, коли дитині три роки і у неї формується уявлення, що я, я можу окремо, я щось вмію, да, щось можу робити сам, сама і так далі, то в цей момент ми, відштовхуючись саме від оцього кризового такого періоду, так, ми здобуваємо щось нове. Отак, власне кажучи, і кожна наша травма, вона формує нас як особистість. Так? Але тут є два варіанти, як реагувати на те, що зараз популярно, тому що зараз на кожному кроці кричать про те, що там у нас у всіх дитячі травми, да, і всіх нас травмували з самого дитинства, і щось треба з цим робити. То от, таке питання, да, чи треба з цим щось робити? Робити щось треба, якщо вам це заважає жити. Так? Тому що не кожна травма нас е, несе нам якийсь негатив. Насправді наші травми, вони ж і позитив формують в нас також. Да? Як це працює? Наприклад, в мене є знайомий, якого в дитинстві качали у колясці так, що дитина аж підстрибувала. Так, що там за пару місяців перетерли ремні на колясках. Раніше, на початку дев'яностих, були такі ем, шкіряні ремні, і за рахунок цього коляска могла качатися. Да? І так от дитину качали так, що ремні перетерли, і дитина підстрибувала. Дитина виросла і стала льотчиком. Да? Я не знаю, чи це <laughs> насправді причина, по якій ця людина стала льотчиком, але от така якби причинно-наслідкові зв'язки, да, можна прослідкувати, відштовхуючись від того, що у вашому минулому було такого, що вас це сформувало якимось чином як особистість. Якщо вам це зараз заважає жити, то тоді так, тоді треба з цим щось робити. Але я далі розповім, яким чином з цим щось робити взагалі можна. Так? Дивіться, якщо вже розібралися, якщо вам це заважає жити, то з цим потрібно щось робити. Є декілька варіантів. Перше – це самостійно, так? Тобто, коли ви читаєте якусь літературу, ходите на якісь тренінги, робите якісь техніки і так далі. Друге – це коли ви йдете до терапевта і разом з терапевтом щось робите.
Але знову ж таки, я як терапевт, да, хочу сказати, що у клієнтів буває таке, що, знаєте, є такі клієнти, які приходять в терапію і кажуть: ось я прийшов, давай зроби мені тут щастя. Да? І так не працює, тому що я не можу сто відсотків зробити людину <clears throat> іншу щасливою, так? Тому що я не можу за неї піти до її чоловіка і сказати, що все, розводимося, я не хочу жити з людиною, яка мене не поважає, да? Або піти до начальника і сказати, ну, навірно, мені вже пора зарплату підняти, тому що я там уже п'ять років без відпустки на вас тут пахаю, да? А ви там мені премію ні, ні разу не дали. Да? Тобто я не можу зробити це за людину, і важливо це враховувати, що відповідальність не перекладається на терапевта, якщо людина приходить в терапію. Другий момент – це коли клієнт не стає клієнтом. <laughs> Да? Це ті люди, які кажуть про те, що вони все самі порішають в своєму житті, допомога їм не потрібна, і психолог їм не потрібен, вони самі собі психологи. Да? І ці люди починають там самі щось копати. До якогось моменту вони докопають, але далі вони не зможуть. Це зрозуміло, я думаю. І тут іще важливо враховувати, що тут, знаєте як, виходить, що це дві крайності, я вам тільки що навела приклад, а добре, коли щось посерединці відбувається, да, яким це чином працює, тоді, коли людина щось уже спробувала зробити сама, вона вже щось читала, щось пробувала, ходила на якісь тренінги, тобто, як мінімум, хоча б розібралась, що таке психотерапія, хто такий психолог, да, і так, і не плутає там психолога з психіатром, ну, тобто, да, оцей момент, коли людина вже розуміє, що воно таке, але прийшла до якоїсь точки, коли сама вже не може з цим нічого зробити. Да? Оце якраз здоровий формат тоді, коли людина усвідомлено йде і каже, ось я готова щось робити, допоможіть мені, да? Тому що далі я сама не можу з цим нічого зробити. Це якраз класний формат тоді, коли відповідальність розділяється напополам, і ті питання, які ви не можете самі вивести, ви просите про допомогу у вирішенні цих питань. Так? От стосовно дитячої травми, да, то як оце саме якраз оця травматизація зараз формує у вас якісь процеси, з якими ви самі справитись не можете, і тоді ви там, усвідомлюючи, що у вас це є, ви йдете до спеціаліста і вирішуєте, да? Або на якомусь етапі самі намагаєтесь розібратися, що це за процеси, але все одно ви з часом прийдете до того, що треба йти до спеціаліста, тому що самі ми не можемо працювати зі своєю підсвідомістю. Тут, знаєте, ще важливий аспект в тому, що Коли ми м, працюємо над собою, да, то фокус уваги на чому у вас сформований. Тому що коли е, люди говорять про те, що там у мене є якісь дитячі травми, да, і це там заважає мені жити і так далі, то часто це звучить так, начебто з позиції жертви, да, що от мене травмували в дитинстві, і тепер все моє життя коту під хвіст, і нічого мені там не допомагає. Да? І от коли людина живе з цієї позиції, їй весь час здається, що її недолюбили, недокачали, не додали чогось там і так далі, то тоді якось фокус якраз на оцю травматизацію йде весь час. Але так не змінюється нічого в житті, тому що комусь потрібно навіть якась частина часу для того, щоб усвідомити взагалі, що, що відбулося, і присвоїти собі цей досвід. Так? На що йде певна частина терапевтичного процесу, так це на те, щоб усвідомити і присвоїти собі, що да, зі мною це сталося, да, у мене були от такі от батьки, да, вони там мене не хотіли, не знаю, пили, билися, чи не звертали уваги взагалі там на мене, як на дитину, у них там свої якісь справи були, чи ще там щось, у кого, ну, у кожного буде якийсь свій досвід. Але тут важливо усвідомити, що да, це вже сталося, і це вже є, і е, прийняти це як свій досвід, і м, тоді тільки з цієї точки можна рухатися в плюс. Да? Коли ми тоді задаємо питання, окей, а яким чином це на мене вплинуло, і відштовхуючись від цього досвіду, як я можу рухатися, да? Я, я можу використати цей досвід як трамплін в своєму житті і рухатися далі. Да? Це мене якимось чином сформувало. Наприклад, всі тривожники, люди, які дуже тривожні по своїй натурі, у них класно розвинена інтуїція. І якщо вони вміють користуватися цим інструментом, да, то їм це допомагає в житті. Тому тут важливо саме усвідомити, що у вашому досвіді такого було, прийняти його і далі рухатися, відштовхуючись від нього, да, як від трампліну.